Доброго ранку, любі малята! Читання твору Наталії Забіли «Ясоччина грядка». Весна прийшла, радіють всі весні. Ярко світить сонечко, стоять погожі дні. Люди спішать на городи копати грядки, саджати овочі, а також спішать обробляти поля, сіяти хліб, саджати овочі. А зараз послухайте ви твір Наталії Забіли, як маленька Яся теж захотіла мати свою грядку і посадити там овочі. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу, пригод. Підійшла Ясюня подивитись, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз із смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток, чорні очки, личко рожевенька і повненька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика і важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михайлик, та Роман, та Лесь, та Ігорок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки.
Узяла Ясюня по зернятку, і буряків, і моркву, і те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце котить вгору і пече, цілує дітвору. Діти, ви прослухали вірш. Скажіть, будь ласка, якою була Яся? Вірно, працьовитою. Вона хотіла сама виростити овочі. А у вас є така грядка? Чи допомагаєте ви батькам? Чи сіяли ви насіння на грядці? А щоб сіяти насіння, потрібна мисочка, з якою треба сіяти. Ось сьогодні ми з вами і зліпимо мисочку для насіння. Діти, для роботи нам потрібна підставка для ліплення, пластилін двох кольорів і серветка волога. Беремо пластилін, гріємо його, розминаємо і робимо кулю. Ви вже вмієте робити кульку. Кладу на долоньку і накриваю другою долонькою і розкочую. Ось зробила велику кулю, а потім ось так кладу на підставку і добре його розплющую, а потім пальчиками ось так витягую края, роблю мисочку, щоб покласти насіннячко. А зараз буду прикрашати. Беру, відщіпую трошечки пластиліну, роблю ось такі кульки маленькі, притуляю їх до своєї мисочки. Після ліплення витріть руки вологою серветкою і не забудьте їх помити потім. Ось така мисочка для насіння у мене вийшла. Зліпіть і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей, любі малята!